Ми, розвідники п'ятдесят шостої бригади, хочемо звернутися до волонтерів Сергій Шелудько та Анна Науменко. Ми являємося вашими підписниками та хочемо попросити вас про допомогу у придбанні або організації збору на нічні дрони D J I Mavic три T. Дякуємо вам за допомогу. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Привіт.
Що ти, Калюшка? Де ти, каже, взявся, Шелудько, да? В три часа ночі.
Ну не в три часа ночі.
Кажи всім привітос.
Добрий день.
Диви, ще й така непогана.
Це ж уже вечір, виходить, чи ще ні?
Вже вечір. Та в нас же ж немає ні дня, ні ночі.
А, значить, доброго вечора, ми з України.
Да, привіт. Так що, друзі, знімаємо грязьову, накидаємо зимову, а потім прийдуть диски, якщо вийде, якщо знайдемо, кинемо ще й цю на диски. Якщо не вийде, то кинемо просто цю грязьову резину в комплекті хлопцям у машину, як будемо передавати. Тобто розпочали двіжнячок, перезуваємо, тому що реально по трасі на такій резині, ну, трошки напряжно їздить, і по голольоду, ну, я думаю, що буде не так надіжно, чим на такій резині. То ми вирішили зробити два комплекта. Ну, але щоб їздити там вже тут нам по місцю, на С Т О треба поїхати. З понеділка ми записалися, поміняємо ремень Г Р М, поміняємо натяжні ролики, ще там передивимося, підтікає трішки масло. Тобто подивимося, хлопці зроблять ще невеличке Т О. Масло поміняне, ходовка наче зроблена. Підняли на підйомник, подивилися, все наче нічого. Ну, ржавенький, старенький, але, але начебто нічого. Так що,
Коротше, там, ну, вони взорвали.
так, позривали всі колеса, все нормальок. Так що калюшка зараз буде перезувати. Ніч на дворі, ми скиртуємо. Хлопці поїхали ще варять каркас на Toyota Hilux. Побачу, може, буде час, заскочу.
Інтересно, воно на муфті чи як? Роботі.
Ні, ну такий живенький. А чого? Я думав, що задні тормоза тут а, колодки стоять, а тут, оказується, дискові.
Ти диску, все диску, да, да, да.
Ні, колодки нормально є. Ну, хлопці казали, що передивилися. Юра казав, що все робили. Я ж кажу, ну це що треба термостата ще гляну, я ж кажу, поміняти термостата, щоб морду.
ГРМ.
Морду заткнув, так нормально гріється, да, чи інженерам?
Да, да.
Але ж то ж не ви.
Але ж, опять же таки, гріється нормально, поки, ну, як їдеш вже це, а зразу ж то поки нагріється.
Да, да. Ні, ну, ну цей теж.
Тро, трошки, типа, часу.
Тут ж мотори приблизно одинакові ж, да, в них?
Так вони ідентичні.
Одинакові, да? Що тут два і п'ять, тільки турбіна там, чи турбіна теж одинакова?
Наверно, однаково, я, може, мозги не такі ж.
А, я понял.
Поняв? Це, наверно, більш тяговитий і коробка разна, поняв?
Угу.
А ти трохи скоростніший.
Коробки різні, да. Все.
Ми його тоді сразу в буса. Так, ти вже позаказував, донкрати, все?
<clears throat> Да.
Да, все є?
Заявку відправив, але ж це буде аж вівторок.
Ну, таке ж не все. Ну, у нас поки время є.
Так тобі.
Я думаю, що на наступну неділю треба.
Е, резину, наверное, більш всього, що пишеться з понеділка вже.
Я поняв, на Ісузу.
Да, бо написали, але пишуть, наверное.
Ну, вже то вона не горить тоді. Вихідні. Я теж дзвонив, хотів там подзвонити в іншу контору по, по Мавіку.
Ну. М.
Ці подзвонили до мене, типу, я кажу, якась накладна буде? А яка, каже, накладна?
<laughs>
Я кажу, ні, ну мені ж треба, щоб в мене була якась накладна. Не буде, каже, накладної. Ну, кажу, тоді, мабуть, ми з вами не будемо працювати. Тут тепленько, можна погрітися, да?
Ну, то конечно.
О, давно я вже тут не знімав, як Калюнчик працює. Я вірніше, оп. Я кажу, ну це, каже, не джипа перезувати, да?
Да, бо на железяках на нормальну резину, типа, то ще плюс-мінус нормально.
<laughs> Є трохи, да?
Ну, флешка тільки жорстка.
Ну, все одно, ну не така ж, як наварка.
Ні, ну конечно. Хоч і цешечка, але ну, жорстче трохи.
Да.
Звичайно.
Просто якби ж натяжо, знаєш, там просто не хочеться на ті кататися. І якщо не знайдемо диски, то я думаю, що резиновки.
Але їм там це непогано, бо вона жорстче, цешка, поняв, вона.
Ну так диви, який протектор.
Ну, зима.
Так диви, ні, він високий.
Ну, тежка.
Ну, звісно, бо ох ти. Одвик я від цього діла.
Е, ну, на грязь, да, не це, але зима.
Ні, ну як вони будуть дивитися, якщо їм треба туди виїхати, якщо ми зробимо ще комплект дисків, ми її вкомплектуємо.
Да. Ну, буде. Обіцяли їм, що буде.
І все, донкрата ми великого купимо. Раз підняли, бігеньки поміняли, поставили, поїхали.
Да, да, да.
На полі там, в принципі, балансувати лишній раз, то. Та тут й балансувати немає сенсу.
М.
Хоч ми їхали, ти знаєш, я не скажу, що не било руля там. Ну, трохи є, але не настільки. Бачив? От ти працюєш, взагалі бомба. А тут раз, телефон тільки гоп, одного вже взагалі немає, да?
І все.
Оно, де мій підписчик. Донатор, донатор, активатор. Ке балакали, балакали, телефона витягнув, просто на них наставив і вже потікали. І перестали балакати. Ну, Калюха, ти, звісно, красава. Ти, конечно...
Я колись тікав то.
Тобі можна на Формулу один, короче, йти вже, да?
Вже думаєте, можна?
Не, нормально.
Конечно, я як спомню, як ти перше колесо на нашому наваріку перезував, я думав, ти умреш. А потім згодом дивися туди-сюди і вже чинчинарем. Ну, три десятка, там пару штук ми тільки не перезували.
Ну да.
Ну, але ще ж тридцять друга воно стоїть. Будеш перезувати. То якщо три, дві откинуть, то буде вже тридцять. А тридцять на чотири колеса, я навіть таку табличку не знаю, чуєш? Представляєш? Це скільки? сто двадцять? Коліс.
Да.
Це у нас, да?
А? Ну, плюс-мінус замикання, да? От так, Шелудько двоєшник. Ну це ж таке, я на пальцях до...
І по-любому я хочу, щоб ми ще якісь безопаски поробили.
Да, я ж кажу, я на пальцях додав. А, я читав.
Почитай, що?
Ти перекладаєш, да?
Да.
Як тобі? Нормально. Так що теч, течик вже перезутий. Півгодини часу. І течик у нас вже на зимовій гумі. Цю зараз вкидаємо поки в будку. І Калюха може їхати з чистою совістю в суботній вечір, відпочивати, дивитися телевізор.
Додому.
Чи ти теж його не, ти його не дивишся?
Телевізор. Кого?
Телевізора?
Дуже рідко.
А?
Дуже рідко.
І я його вже давно не дивлюся.
Там немає про що дивитися.
Телемарафон, Коля.
Ну, ото єдине, і то.
І то там одна брехня. То так, що, знаєш, заспокоїть свою душу, але якщо поспілкуєшся так як з твоїм батьком, то, да, то я думаю, що
З військовими, да. Як, наприклад, ми вчора поспілкувалися і батько, і це, і я як послухав, це на, на голову не налазить.
да, реалії життя зовсім інші, люди просто заколихані. І...
Да, я скажу, що навіть ту жесть, яку описують в деяких там телеграм-каналах, е, в деяких новинах, де дійсно кажуть правду, то те, що почув я, ну, в рази три, напевно, жорстокіше.
Ну, я тільки що з пацаном балакав по вайберу із сходу. Я тільки умови, в яких вони живуть, і в тому бліндажі, це просто жесть. Я там вже там просто... Це просто жахливо. Знаходиться там вже є... Це, ну, на грані фантастики. Це умови собачі.
Це, да, умови.
Тече, капає, все.
Зараз просто такий період часу, що просто воно емоційно важко, плюс погода, плюс е, умови, в яких вони проживають, яка у них повинна.
Да. Ну і саме, саме основне, ще й сиплять.
Да.
Ще й сиплять, і ти постійно... Ай. Так що, друзі, ну а ми будемо працювати і будемо робити по максимуму все, що ми можемо з вами зробити.
Давай на скільки туди?
Брали резину недорогу, але цешку зимову через магазин замовили. Дякую хлопцям, дякую магазину Віанор, он світиться, Сергію Рекіді, Юрцу, хлопцям усім за те, що не відмовляють і в будь-яке время доби готові прийти на допомогу і підсобити в тому, що можуть. Сьогодні, я ж кажу, підняли, вже піднімали Ісузу, підняли течика, покрутили колеса, все-таки це не подшипники, все-таки гуде резина. Ну, а остальні речі ми вже з вами зробимо. І я думаю, до наступних вихідних вже вона буде в повній бойовій готовності і ми її відправимо на схід.
сорок четверту бригаду, шістдесят перший батальйон. Ну, а дан-, на даний момент зараз розпочинаємо збір. Завгар приїхав. Докладуй обсяг зробленої роботи.
Та вже ось через півчаса готово вже.
Да?
Та, конечно.
Що, сварщик? А чого ти задницею до, до підписчиків стоїш? А? Саньок? День відпрацював. Електрик, який боїться висоти, наче тепер під землею лежить. Так що, друзі, хай люксик. І вирішили під цей тент зробити рамку, щоб не текло, щоб не текла вода всередину. Тобі ж Григорій з Саньком працюють. Що, вари? Та хай робить, що хоче. Ми ж не мішаємо тим людям, які працюють. Друзі, ніч на дворі темно-темно. Так, ну як там казав Гриша, ночна зйомка, де вона тут включається? Ночна зйомка, Юрець, молодець. Тестувальник автомобілів, перезули. Як тобі відчуття? А?
Ну, лучше.
Конечно, лучше. Щоб ти проїхав до Львова і назад, то було б тобі лучше, я тобі серйозно кажу. Ще три дня голова гуділа. Так що зараз їду, забираю буса, печу додому, хлопці дороблять, ще казали, сьогодні приженуть Хайлюкса і віддаємо Юрику на прикатку. Буде помаленьку, вісімдесят кілометрів, більше не їздить. Тисячу кілометрів накатать.
Прикатаємо.
О, олень якийсь вискочив, да? Так що так, вихідний день, субота, відпочиваємо. Все, Юрець погнав. Ну, а я сідаю в нашого дракончика і пішов. Так що магазинчик Віанор, дякуємо. Ну, а ми погнали.
Не контент, понімаєш, мене вже з головою не все в порядку. Я жду тут жду, без таблеток цілий день.
А я? Леся Петрівна, я думаю, ніхто мені не дзвонить, нікому я не потрібний. О.
Ні, як це я в душі тобі дзвонила, а ще такі слова казала, коли ковбасу витягувала, понімаєш?
Чуєш, коли я коли в душі дзвонить, то мені чогось не, не приходять смс-ки, навіть що ти намагалася до мене додзвонити.
Ти должен уже чувствовать мене на розстоянні.
Чувство, я ж кажу, хлопцям не дзвоне. Ну, кажу, щось в душі перевертається, напевно, в душі дзвоне. Що там я?
Поїхали в аптеку.
Їдемо, що я буду їсти сьогодні?
Картопельку з реберцями і з селедцями.
А... Ой, оселедець, я навіть пиво собі безалкогольне взяв. Так що, друзі, у мене така буде картопелька.
І ковбаска.
А все вже одна сидить, жде. А завтра куди їдемо?
Ми їдемо в Переяслав на ярмарок.
При- Правильно. Що ми будемо робити?
Збирати гроші на З С У.
На дорозі збирати будете?
Правильно. Так.
На ярмарок.
Я не вспів, друзі, засняти цей процес.
Не успів, да не хотів. Я ждала дотимку.
Отака красота. Смачно виглядає. Так що, друзі, отакий у нас топ-контент вечірній. І в мене є відеодокази, де я був. Я ще все діло в кучу зіб'ю. От, вставлю відеозвернення від хлопців і виставлю на YouTube. Так що, Леся Петрівна, так як сраний блогер, який не вміє монтувати, все, що ти сказала, який я хороший хлопчик, то вже таке діло. Так що Як є, так є, без монтажа. Правда життя. Правильно, Надюха Сергійова?
Света Добровольська приїжджала.
Да, Свята Добровольська привезла кошти.
Гроші привезла.
Так що
Попросила, випросила мене оселедця, прийшлось їй дати баночку.
додивилася вчорашнє відео. Вона,
Де вона каже, боже, мене слюнь, я слюнями давилася, каже, мундірки хочу.
вона заслужила це все діло.
Ні, хоча там в мене так капець-капець впритик, ну я потім пішла пересчитала, ну думаю, якщо ми ще одну не з'їмо, то я вже їй одну віддам.
Да.
<laughs>
Так що, друзі, Світлана Добровольська, вони збирали і Оксана Бакуменко на ремонт автомобіля. І вони мене доволі порадували. Свята привезла там п'ятдесят три тисячі чотириста.
Да, п'ятдесят три чотириста.
І ще завтра дівчата ще привезуть. Так що вони мені фактично покривають весь ремонт на Hilux. Ну і у нас розв'язані руки. Я в понеділок куплю вже Мавіка. Толя вже знайшов в офіційній фірмі. Поїде і купе з документами з усім. Тому що без документів я не схотів сьогодні купувати. Ну, якось так. Так що рухаємося далі.
Їдемо в аптеку.
Їдемо в аптеку. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну, я думаю, вже хлопці приженуть Хайлюкса. Покажу вже його вам завтра. Я думаю, через годинку вже буде. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Разом до перемоги.